Це кропивничанка Олександра Чучупал і її молодша донька Вероніка. Жінка показує на телефоні фотографії класних кімнат у школі №14 Кропивницького, де навчаються обидві її доньки.
Є проблема в 14-й школі, грибок. Це фотографії з минулого року, це на другому поверсі. Ми навчаємося під цим класом на першому поверсі. Знаю, що батьківська рада казала, що є грибок, запрошувала батьків вимивати його, але це не ефективно.
Олександра Чучупал з донькою заходить в школу. Перед початком навчання хоче побачити, в яких умовах навчатимуться її діти. Директор школи показує клас на другому поверсі. Такий вигляд цей клас має після ремонту.
Так, дійсно, 3-4 роки назад були значні проблеми з грибком. Було. Я звертався як директор в управління освіти до засновника для того, щоб були виділені кошти на вирішення цієї проблеми. Адже, наприклад, лише змить грибок, воно нічого не дає. Були виділені кошти, тобто був повністю утеплено дах школи. Я не знаю, чому ці фотографії з'явилися зараз. Ну, на весну 2020 року це вже було все зроблено, це точно пам'ятаю. Я вас можу завести на дах, і ви побачите, що дах повністю утеплений. Оця частина споруди, вона 52-53 року будівництва. І коли в ті часи будували, тобто економили на всьому, чому можна. І вийшло, що дах, бетонний дах, оці плити, вони тонкі. Коли раніше тепла було більше, ну, скажімо, вистачало тепла для приміщень. Коли тепло стали подавати, скажімо, відповідно до санітарних норм, тобто 18-19, а не 24-25, то тоді виникла ця проблема.
Я побачила класну кімнату, де вчиться Вероніка. Все тут добре, у мене нарікань на цю аудиторію нема.
Це клас на першому поверсі.
В цьому класі навчається моя старша донька. Ну, згідно з огляду, тут все добре. Але все ж таки я так зрозуміла, що невеличка, але проблема грибка все ж таки є. Трошки є трошки запах. Ну, якщо буде провітрюватися.
Провітрювання буде завтра. Ви можете прийти до мене, і я вас приведу. Тут буде стояти примусову вентиляцію завтра.
Грибок у цьому класі прибирали цього літа, каже директор.
Мама каже правду, тобто було гірше, ніж зараз. Але знову-таки, десь щось залишилось, тому що обробляли, тому що замивали, тому що брали хімічні розчини, які ми обробляли для того, щоб це вивести. Найбільші проблеми були, я вас показував ті кабінети, які ми ходили по другому поверсі. Після того було утеплено, спочатку була зміщена система опалення, Утеплено дах, а потім оброблено дах, а потім встановлені ці підвісні стелі.
Як пліснява впливає на здоров'я людини, розповідає лікар Сергій Баранов.
Пліснява, коли знаходиться на стінах, вона постійно виділяє свої спори, які можуть осідати на дихальних шляхах і викликати деякі хронічні або гострі захворювання. Тривалий час контакт дитини з алергеном може привести до створення нових захворювань або загострення хронічних, таких як астма, бронхіти, зниження імунітету, виникнення алергічних реакцій. Тому ми повинні виключити контакти дитини з цією пліснявою.
Олександра Чучупал каже, хоче, щоб перевірили, чи безпечно у школі її дітям.
Позапланова перевірка у сфері дотримання санітарного законодавства здійснюється на підставі погодження центрального органу виконавчої влади в цій сфері. Відповідно, наразі Головне управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області відправило відповідний запит до центрального апарату Держпродспоживслужби України на отримання погодження для проведення позапланового заходу державного нагляду контролю в загальноосвітньому навчальному закладі номер 14 місто Кропивницький. Підставою для такої перевірки є звернення стосовно того, що в приміщеннях школи наявний грибок, що може негативно впливати на здоров'я дітей.
Додає, чи встигнуть зробити перевірку до початку навчального року, не знає. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.